Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І сьогодні ми поговоримо про книги, які є досить відомими, досить популярними, але на свій особистий смак вони мені якби не дуже. Я думаю, що в кожного читача є такий міні-список з книжок, які от більшість читачів полюбляють, обожнюють, в цих книг високі рейтинги, вони популярні. Але от ви купуєте таку книгу і не розумієте, за що її люблять, чому має вона такі високі рейтинги. Звісно, буває і повністю навпаки, коли книга взагалі поза якимось рейтингами, її не купують, не читають, на неї негативні відгуки. А от ви взяли, познайомились з нею і розумієте, що це мало не найкраща історія, яку ви читали. Це все тому, що у всіх нас, звісно, різні смаки, і кожному подобаються різні книги, різні жанри, кожен любить різне в літературі. І тому сьогодні я вам розкажу про книги, які більшість читачів полюбляють, але особисто мені вони не подобаються. Йди. Блін, в мене тепер ніс червоний. І перша книга – це "Великий Гетсбі" Фіцджеральда. Це той випадок, коли фільм змусив мене прочитати книгу, а не навпаки. Можливо, якби я спочатку прочитала, а потім подивилася, мої враження якось відрізнялися. Але тим не менш, не дивлячись на те, що ця книга сама по собі є досить невеликою, але читала я її довго із таким, знаєте, небажанням просто аби дочитати, бо це ж загальновідома класика. Мені постійно здавалося, що я читаю якісь блоки інформації, ніяк між собою не пов'язані. Було таке відчуття, знаєте, що автора періодично відносило від теми, і він просто захоплювався красивими описами. Епоха, яка описана у книзі, це епоха джазу, музика, манери людей, одяг, вся ця атмосфера. Це, як на мене, така дуже зорова історія. І, на мою думку, Фіцджеральду не вдалося її настільки описати, щоб я прям змогла уявити всі ці моменти. От в фільмі, так, в фільмі це все нам чудово показано, це дуже красивий, прекрасний фільм, але в книзі, чесно кажучи, я не змогла взагалі проникнутися, і де описувалися ці всі моменти, Мені ставало мега нудно, я навіть в деяких місцях перегортала сторінки, тому що просто не могла це читати. Тому, <laughs> не дивлячись на це, що це така от загально визнана класика, мені не подобається ця книга. Я вважаю, що «Ніч лагідна» набагато сильніша історія, не дивлячись на те, що чомусь про неї взагалі ніхто не говорить. Але, тим не менш, якщо ви ще взагалі не знайомі з книгою «Великий Гетсбі», я вам раджу в будь-якому разі переглянути фільм. Він прекрасний, реально прекрасний. Дивилася його декілька разів і планую ще не раз передивлятися. Наступна книга – це «Гордість і упередження» Джейн Остін. Можливо, якби я прочитала цю історію в 15-16 років, вона б мені сподобалась, але я її прочитала вже після 20, і все було настільки банально передбачувано, що <laughs> мені навіть було смішно з того, кому це, вибачте, подобається. Розумію, що в кожного з нас свої смаки, але я не <laughs> розуміла, чому цей твір такий популярний, загальновідомий, класика. І я буквально мучилась до останніх сторінок, намагаючись все-таки знайти це розуміння, чому ж люди люблять книги Джейн Остін. Але, на жаль, я цього так і не зрозуміла, мені було нудно, передбачувано, все так взагалі ніяк, не дивлячись на те, що я люблю книги 19 століття, мені іноді здається, що я, якщо вірити в якісь паралельні життя, жила в 19 столітті, і ця любов перенеслася у 21-е, але з книгами Джейн Остін, на жаль, це <laughs> виняток. І саме після прочитання книги «Гордість і упередження» я зрозуміла, що більше нічого в Джейн Остін читати я не хочу. І, в принципі, я це вирішила, напевно, 4 роки назад, може більше, і поки що в мене немає взагалі ніякого бажання дати їй якийсь другий шанс. Я, по-моєму, в неї ще Емму читала, але теж таке, знаєте. Тому це не мій автор, не моя книга, і я не розумію до цих пір, чому її так люблять читачі. Ще одна популярна книга, яка мені, на жаль, взагалі не сподобалася, це «Гобіт» Толкіна. Я вам уже розповідала в одному з прочитаних про цю книгу, розповідала, що вона мені взагалі не зайшла, і ось саме тому я вирішила її додати в це відео.
Я, можливо, трішки запізнилася з її прочитанням, можливо, я вже для неї застара, і треба було так в років 11 читати, тому що зараз, в свої практично 25, для мене це було якось вже дуже по-дитячому, дуже нудно. І не дивлячись на те, що якихось, знаєте, таких об'єктивних причин, чому мені ця історія не подобається, немає. Можливо, не знаю, в настрій не потрапила, можливо, вже знову ж таки я запізно її взяла, можливо, це просто не моя історія, але от в мене рідко таке буває, що я читаю книгу і немає взагалі нічого, ні одної якоїсь сюжетної лінії чи якогось персонажа, який би мене міг втримати в цій історії. Але в цій книзі було саме так. Я як не намагалася за щось зачепитися, щоб хоч якось її дочитати, мені так і не вдалося знайти для себе взагалі нічого цікавого. І не дивлячись на те, що історія наче така динамічна, ці персонажі постійно кудись мандрують, переміщаються, з ними стаються якісь події, але воно, як на мене, все настільки однакове, от наче щось відбувається, але таке відчуття, що це один і той самий кадр, просто в різних локаціях. І в кінцевому результаті все вийшло для мене досить нудно і одноманітно. Я розумію, що це така передісторія перед трилогією «Володар перснів». Я прочитала, точніше прослухала в аудіо першу частину цієї трилогії, але ні, навіть «Володар перснів» мені не сподобався. І я вирішила, що продовжувати мучитись і читати цю історію я не буду. А «Гобіт», на жаль, війшов у цей такий список відомих книг, які мені не до смаку. Наступна книга – це «Хлопчик у смугастій піжамі» Джон Бойн. І щоб пояснити, чому мені ця історія не сподобалася, мені потрібно трішки вдатися до сюжету, щоб ви краще розуміли. У книзі розповідається про 9-річного Бруно і його друга єврея. Батько Бруно важливий німецький чиновник і навіть знайомий з Гітлером. Але Бруно взагалі про це нічого не знає. І мене це дуже здивувало, як у 9 років можна не знати, ким працює твій батько.
А про те, що він якби належить до вищої раси, він теж не здогадується, а хто такі євреї, він взагалі ніколи не чув. Знаєте, от живе в такій просто ізоляції. Є багато фактів про те, що Третій Рейх проводив жорстоку нацистську політику, і це особливо стосувалося виховання дітей. Їх вже з дитячих років у школах привчали до того, що вони кращі, вища раса, і не знати в ті роки, хто такі євреї, це, мені здається, нереально. Тому оця вся історія, що Бруно такий весь наївний, не знає взагалі нічого, при цьому, що батьки переїжджають, вони живуть дуже близько до концентраційного табору, де він якраз і знайомиться з своїм другом євреєм. Мені це здалося, знаєте, такою спробою автора видавити в читача сльозу. Так, історія євреїв, історія самого хлопчика, цього єврея, вона жахлива, по-другому тут не може бути. Але те, що Бруно такий весь необізнаний і поняття немає, чим займається його батько, мені це здалося нелогічним, дуже дивним, і мене це навіть дратувало, тому що це звучить неправдоподібно для мене. І не дивлячись на те, що автор намагався якось мене розчулити, мене, вибачте, ця книга взагалі не розчулила, а тільки подратувала. Наступна книга, а точніше книги, це цикл трилогія Лі Бардуго «Тінь і кістка». На мою думку, неперевершеність, неповторність цього циклу явно перебільшена. Так, дійсно, коли я взяла тільки першу частину, вона пролетіла досить швидко, читалося цікаво, але я не можу сказати того самого про наступні частини, які я практично повністю прослухала в аудіо, тому що мені було надзвичайно нудно і читалося повільно. Тому я, не дивлячись на те, що перша книга була дійсно цікавою, в цілому цей цикл для мене незрозуміло популярний, і якщо я, в принципі, знаєте, людина, яка любить перечитувати книги, то ця історія точно не з тих, які я б хотіла колись перечитати.
Мені не сподобалося. Тут сюжет будується навколо трьох героїв: Аліни Старцевої, її друга Мала Орецева і темного мага Гріша Даркліна. Мал і Аліна, вони друзі ще з дитинства, обоє сироти. Вона картограф, він солдат. Вони живуть більш-менш таким спокійним життям, поки в Аліні не виявляються надзвичайні магічні здібності. І до того ж непрості, їй судилося стати заклинательницею сонця і знищити темний каньйон, який багато років тому створив Дарклінг. Додайте до цього трішки кохання, подорожів, битв і, в принципі, це і весь сюжет. Але, знаєте, мені надзвичайно сильно не сподобався персонаж Мал Ореци. Він мене просто настільки дратував. Мені навіть оцей злий, жахливий Дарклінг здавався набагато цікавішим, набагато якимось живішим, ніж Мал, якого хоч до рани прикладай, я просто не могла читати. Це його всі ці вчинки мене, чесно, дратували. Крім того, мене дуже дратувало те, що Аліна зверталася до Дарклінга, типу, хлопець. Там, цей там хлопець. Це було, як на мене, дуже дивно, можливо, це якась особливість перекладу, але тим не менше, ну, до темного гріша, який живе вже понад там тисячі років, чи не пам'ятаю, скільки він там точно живе на світі, вона звертається хлопець, мене ще не знаю чому, але це дуже дратувало. І взагалі, в цілому історія взагалі така досить слабенька, як на мене, не знаю, чому вона отримала таке визнання і таку популярність. Ще одна книга, яка не прийшлась до мого смаку, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. І насамперед мене ця книга не зачепила і взагалі дратувала тим, що тут взагалі не прописані герої. Судячи з назви, можна подумати, що головна героїня тут Мієчка, але насправді ні. На таку невеличку історію героїв тут забагато і до жодного з них не вдалося якось прив'язатися чи відчути якусь симпатію.
Вони всі просто приїжджають до бабусі в село, і замість того, щоб вирішувати свої проблеми, не знаю, можливо, вони думають, що бабуся все вирішить, чи вони так намагаються втекти від своїх проблем, не знаю, але все було якось досить зіжмякано, вибачте за якесь таке незрозуміле слово. І ця книга не здалась мені якоюсь суперзатишною чи, не знаю, домашньою, атмосферною, теплою. А навпаки, я можу сказати, вона для мене була такою досить поверхневою. Не зачепили ні герої, ні сюжет, ні фінал мене не розчулив. Це, до речі, ще один мінус, мені здається, коли ось так роблять, то хочуть, щоб читач поплакав, не знаю, подумай, Боже, які бідні, всі нещасні. Теж не розчулив мене фінал, не розчулили мене герої, до жодного не прониклася, вони всі поверхневі, тому точно не моя історія. І остання книга на сьогодні – це «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Як обіцяла анотація, у цій книзі психолог Віктор Франкл, який пройшов нацистські табори смерті, відкриє людям шлях до осягнення сенсу життя. Я очікувала, знаєте, що це буде своєрідний психологічний розбір того, що відбувається у концентраційних таборах, того, що відчуває людина, яка живе під постійно нагнітаючою небезпекою, як змінюються ці люди, їхня психіка. Частково, звісно, автор дає відповіді на ці питання, але, як на мене, ці відповіді настільки якісь неповні, поверхневі, що мене дійсно досі вражає, чому ця книга має такі високі рейтинги. У книзі також описано шлях самого Віктора Франкла, як він боровся за життя і що йому допомагало не втратити надію. Але ця частина також, як на мене, досить слабка. Якщо взяти просто там якісь художні книги про війну, то є набагато цікавіші історії, навіть той самий Ремарк. Якщо розглядати книгу як таку, знаєте, наукову популярну, то теж, як на мене, невдала спроба, все досить слабко і тема розкрита погано. Знову ж таки, я очікувала, що це буде чи медичне видання, робота психолога, який розглядає психіку в'язнів, чи це будуть якісь особисті спомини, але автор якось вирішив це все наче поєднати, і жодна з цих частин не вдалася, і жодну з цих частин не вдалося розкрити повністю. Краще він обрав щось одне або розповів про свій власний досвід, але розповів це так, щоб я тут сиділа і, Боже, це як він це пережив, або він, щоб краще більше з наукової такої точки зору пояснив саме психіку, що з нею відбувається в таких умовах. На жаль, книга мені взагалі не сподобалася. Ми читали її разом з чоловіком, і він такої самої думки, нам обом якось взагалі було нудно і нецікаво. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, <laughs> вам було цікаво познайомитися з такими моїми думками про популярні книги. Я буду рада, якщо ви залишите в коментарях книги, які теж от досить відомі, які всі люблять, але вам вони не до вподоби, і буду рада з вами поспілкуватися. Ми з вами досить скоро побачимось у наступному відео. Бережіть себе, до зустрічі!